Доброго всім ранку. Мене звуть Надія. І в нас сьогодні 11 жовтня, утром мороз, градусів 3. Зараз уже 9 ранку. І тут таке все було біле, як зимою. Гляньте на клубнику, яка вона вся мерзла, біла. Можна сказати, морозна. Оце таке. Оце таке на сьогоднішній день. Хто що не вспів зібрати, все померзло. Учора позабирала всі гарбузи. Ну ось, пропустила який маленький, гарненький. Ну він уже, мабуть, замерз. Ото один пропустила. А скільки померзло малесеньких. Ну, да. І ось де. Тільки починали рости, скільки б їх ще було. Ну нічого. Прийшла збирати яйця, насипала пшенички курям. Опять нічого не взяла. О, думаю, яєць теж сьогодні взагалі не буде. Одно у мішку, одно. Тут ніде не валяється, то вони можуть на землі знести. Так, у колесо. Тут теж одно. Оце таке. І тут два. У карман. І все, більш немає. Оце кури лінтяї. Зміна погоди різка. Так що того, може, кури й не несуть яйця. У природи немає поганої погоди. Курочки замерзли, вийшли на сонечко ось. Уже до них світить. Їсти вже дала, кроликів покормила.
Піду пить каву. Рвала петрушку і вирвався корінь. Така гарна, подивіться. Що я буду з ним робити? Я його обріжу ось так і посажу в горшочок. І буде цілу зиму у мене на підвіконні рости петрушка. Я вже так в тому році робила, зроблю і в цьому році. Мені сподобалося. Салатик украсить на тарілочки. Вообще красота буде. Так що це вам порада. Може, і ви так зробите. І так, посадила вже. Потримаю у темному місці днів 3, а потім поставлю на підвіконня. Так що так, друзі, зимою я буду із зеленню. Вмісті з петрушкою і буде рости базилік у мене. Ось такий він гарний. Так що, друзі, всім пока-пока. До слідуючого відео. До завтра.